Ех, скільки було планів на цю серію, скільки ідей і подій, а все, як завжди, іде коту під хвіст. І от знаєте, я починаю до цього вже звикати, це вже мене не дивує. Дивує, коли навпаки все добре. Привіт усім, це Вікі Сім і це нова серія української декади. Пам'ятаєте, в попередніх серіях я активно шукала мод на хвороби. Мені здавалося, що усі мої зусилля марні, що нічого не працює, але виявилося, що я помилилась. У челенджі «Уціліли» я випадково виявила мод на хвороби, і тут я пригадала натяки на нього у декаді, на які я тоді не звернула уваги. Погане самопочуття Мотрі, сповіщення про лікаря, тут взагалі вже не натяк був. І я почала хвилюватися. Як виявилось, недаремно. Тож, окрім Мотрі, захворіли діти, і навіть маленька Соломія не оминула хвороби. Пощастило тільки Оресту, він не заразився. Можливо, це ненадовго, і все у нього попереду. А можливо, він і омине хворобу. В мене є припущення, чому це станеться, але про це я розповім трохи пізніше. І ось такі вони в мене зараз усі виглядають, бідосі, сумні, виснажені і в цяточку. Навіть маленька Соломієчка страждає, мало того, що в неї по потребам все не дуже, так ще й в неї температура і болять вушка. І це все так неочікувано. Я не знаю, що робити, насправді. Сподіваюсь, це не той мод зі смертельними хворобами. В мудлетах в них пише, що це тяжка форма бактеріального захворювання і що через одинадцять годин вона перейде в легку форму. А ще пишуть, що Мотря відчуває себе просто жахливо. Точно.
А я думала, чого вона така сумна. Також написано, що їй краще відпочити і заспокоїтись. Цікаво, як це можливо, коли в тебе худоба не нагодована і діти хворі, але пишуть, що відпочинок і домашнє лікування точно їй допоможуть. Ну добре, якщо пишуть, що допоможе, то я і сперечатися не буду. А ще написано, що якщо все ж таки хочеться чогось більш сильнішого, то у лікаря можна купити антибіотик. І це просто прекрасно було. Якби не декада і тисяча вісімсот дев'яностий рік, і до відкриття антибіотика залишилось всього-навсього якихось там тридцять вісім рочків. Можна й почекати, я думаю. Ви ж нікуди не поспішаєте. Це все, звісно, жарти, але я вибита з ніг цими хворобами. Від незнання, що вони працюють, я не прокачала нікому з них навичку травології, бо я вже не думала, що знайду якийсь мод на хвороби. Навіть у доповненні з лікарнею я не стикалась з хворобами <laughs> або не помічала їх у сім'ї. Тож зараз я не знаю, що робити. Єдине, що спадає мені на думку, це відправити Ореста на ринок, поки у них у всіх потреби задовільні, щоб він пошукав ліки або якусь іншу допомогу. А всіх їх відправлю відпочивати, і сонце перший помічник у подоланні хвороби, а там, може, і Орест щось знайде. І Орест тут зупинився біля шинку, до нього він ще повернеться, а зараз йому треба йти до крамнички з продуктами, хоча, чесно, не пам'ятаю, щоб там було щось, щоб нам пригодилось. Давайте подивимося, що тут може нам згодитися. О, картопля. В лікуванні вона <laughs> навряд чи допоможе, але для страв згодиться. Далі книга, лимон, гарбуз, салат латук. Навряд чи він тоді ріс на сільських городах. М-м- Морква. Морква і в нас є, яйце. Ну, начебто все, я не побачила нічого такого важливого. І, як бачите, після останньої серії в них побільшало грошей. Виявилося, що у сімейному багажі були столярні вироби Ореста, які він вдало продав. І плюс Мотря добре поторгувала на базарі. Дуже вдало і продала деякі овочі в крамничці. Тож ось така зараз сума, яку я буду намагатися зберегти на майбутнє, можливо, на навчання дітей чи ще якісь визначні витрати. Можливо, створити їм якусь скарбничку? Хм, це мені здається цікавою ідеєю. Така скарбничка, в яку можна буде класти кошти і заховати її десь на горищі або ще десь. А поки давайте спробуємо до крамнички Крамблботом завітати. О, а тут немає Крамблботом. Наняла працівницю? Власниця? Цікаво, Крамблботом продала свою крамничку? Добре, це не те, про що нам треба думати. Давайте дивитися, що тут є і що нам може згодитися. Я дізналась про цю крамничку тільки в тій серії, і дуже цікаво подивитися, що тут можна придбати, чим вона відрізняється від крамнички з продуктами. Тут можна придбати п'яльця і варення. Значить, тут і варення можна продавати, дуже цікаво. Ого, тут можна купити грошовий фрукт.
Тут можна купити грошовий фрукт. Не треба мучитися з балами щастя, збирати. Можна просто купити грошовий фрукт. В мене немає слів. Я про це не знала. Напишіть в коментарях, хто ще про це не знав. Чи я одна така. Ну дуже прикольно, можна купити грошовий фрукт. Так, добре, давайте дивитися. О, візьмемо полуниці для дівчаток, щоб підняти їм настрій, можливо, під час хвороби. М-м, кокос. Ні, для декади точно не підходить. Консерви знову, корень таро, знову лимон, знову п'яльця, помідор. О, візьму помідор, можливо, його можна буде посадити, а то що це за село і без помідорів. І тут знову консерви, насіння, добриво. О, може взяти пару пачок насіння? Це та, яка казала, що хоче зберегти гроші. Ех, горить сарай, гори хата, беру усе. Так, о, бузину візьму, десь я її в складових рецептів бачила. Ну що, тепер, я думаю, можна і в шинок зайти.
Shafleeman?
Відпочити, на вулиці жарко, а в шинку прохолодно і пиво смачне.
Ha Falaru!
Я дуже вибачаюся, а що це за бабська компанія?
Shelsagar. Ah, Kobani.
Жіночки, ви, здається, заклад переплутали.
Jethane. Chicks Rimbla? Gibbs.
Вам навпроти. Ви не подумайте, це не дискримінація жінок, просто в той час в шинок ходили чоловіки, жінки туди ходили тільки забирати своїх чоловіків.
Ah, Sinvafa. Couture Bull Reserve. Rishi Pando. Yib.
Добре, я буду вважати і вам рекомендую, що вони зайшли перепочити по дорозі з ринку.
Rona Bay. Tabia. Gazi Panor. Quest.
Боже, ще й шинкарка в штанях. Ох, ці ляпи.
Blaza Chuda.
Я, мабуть, скоро випущу відео кіноляпи декади.
Nebiche.
І тут чисто випадково Дарка опинилась в шинку.
Sagutwe Yaborba. Ah, Fricashane.
Можливо, тому що сім'я її чоловіка тримає шинок, і її чоловік працює тут, але сьогодні не його зміна.
Oh, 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 Obina. <laughs> Ah. Ah. Levite Bang.
Орест рад бачити Одарку.
Redoy Bafala Yamim.
Останнім часом він картає себе за те, що віддав її за нелюба, бо бачить, що вона нещаслива в родині Гнитюків, і йому розповідають, що вона в них як кріпачка робить усю роботу, навіть тяжку.
Ooh, Sheepy. Yabina. Wixona Zarspa. Penthip. Fabrice. Purple. Untale Kanapa. Oh, Wanafesh, Lika, Umastrabu.
Але Одарка ніколи цього йому не розповідає. Навпаки, вона завжди усміхнена, от і зараз розповідає йому, яка вона щаслива і що вона при надії, що скоро в їх родині буде поповнення, і запропонувала Оресту стати хрещеним батьком для дитини.
Torquay. Shuksa Fazoo, huh? Nukum Kalang. Yamsa Freedom. Yakalau Dunba. Ruby Payun. Rikolshima?
Орест зрадів і, звісно, погодився, хоча дарма.
Oh, well. Yamim. Probus Ferric?
Дома його буде чекати Мотря, яка не буде рада цьому.
Panka. Ah, Chul, Chul.
В свою чергу він розповів їй про те, що захворіли діти, що захворіла Мотря, що захворіли усі, окрім нього.
Frida. Cool.
І насправді це нерозумно.
Bartek?
Ніколи не повторюйте цього у житті.
Samba.
Якщо хтось хворий в родині або ви, краще утриматись від походів в громадські місця задля безпеки оточуючих. Але в ті часи, я думаю, про це не дуже піклувались. Тож, я думаю, Оресту можна пробачити. Він хвилюється за свою родину і шукає якоїсь допомоги. І на його щастя або нещастя, їх з Одаркою розмову почула баба Баяна, яку всі знають як місцеву знахарку. І баба Баяна запропонувала йому свою допомогу. Каже, приводь до мене своїх, я лікую руками, ото знаєш, скількох вилікувала? Навіть сама голова сільради до мене приїжджав. Орест не те, що проти допомоги, але він Не вірить в існування надприроднього і будь-якої магії, та відмовити не зміг, бо баба Баяна наполеглива жінка. Ще трохи Орест затримався в шинку, після чого пішов додому. Що він там робив, в мене є тільки припущення, про які я вам розповім, але знов ж таки трохи згодом. Так як Орест у нас більш-менш ходяча людина з усіх, він буде робити усі справи по господарству, які може, і знову динаміка строгість. Зважаючи на те, що в нього вже динаміка строгість з Дем'яном і Зоряною, я не думаю, що він буде якось інакше вести себе з Соломією. Тож так, мені здається, що Орест може й хотів би по-інакшому ставитись до дітей, але він не знає як, тому що в його сім'ї прикладом ніжності була мати, а тато тільки давав покарання. Тож Орест цілком і повністю наслідує поведінку свого батька. І, до речі, я виявила, на кого весь час реагував Орест. Пам'ятаєте, той модлет образив хтось поруч. На Зоряну. В нього на неї образа. Дуже цікаво, можливо, це тому, що в неї риса характеру примхлива, не знаю, але і у Мотрі також є образа на Зоряну. Що вона зробила, невідомо, і при цьому мені цікаво, чи можна це якось виправити. Так, а Орест тут вирішив приготувати кашу. І ви зараз навіть можете сказати, як? Це ж порушення правил декади. Чоловіки нічого не роблять по господарству. А я вам відповім, то в звичайних декадах не роблять, а у мене роблять. Насправді, українські чоловіки могли робити все. Просто навіщо, якщо це робить жінка? А зараз жінка хвора, а їсти, я думаю, хочеться, а зварити кашу багато розуму не треба і руки не відпадуть. Стоп. А де каша? Боже, як я люблю логіку сім. Як ви думаєте, де каша? На столі? <laughs> Ні. Ось тут під стелею, це саме те місце для каші. І, до речі, раз ми почали розмовляти про стосунки, то у Ореста і Мотрі стосунки трохи піднялись. За кадром я їх відправила добудовувати будиночок на дереві. І я чесно не знаю, що це за будиночок такий, і чи точно він дитячий, бо знову біля дерева в них були романтичні дії. І замість того, щоб добудовувати будиночок... Оу, оу, а що це щойно було? Нічого собі. Якщо що, то це не я. Як ви бачите, потрохи, але їх стосунки просуваються. І в них навіть є закоханість. У Мотрі, звісно, більш сильніша, ніж у Ореста, в нього легенька, але це вже щось. Не знаю, як вам, але мені так хочеться, щоб в них були гарні стосунки і, можливо, ще діточки. О, ці монстри під ліжком, вони ще більш-менш нормально можуть існувати в декаді, уява і все таке, але оцей засіб, особливо пляшка, з якою він розпилюється, це трошечки псує естетику декади, але ж кажу, я вже до цього звикла. Це ще ви не бачили, якою машиною Мотря на городі будь-який прибирає. Орест розповів Мотрі про бабу Баяну. Вона теж це сприйняла з недовірою, але вона дуже хвилюється за Соломію. Соломія її любов, її серце, і вона почуває себе гірше за старших дітей, вона постійно спить, тож Мотря вирішила сходити завтра зранку до баби Баяни, можливо, щось з цього їй вийде. І, до речі, я забула вам сказати, що додало нам грошей, це продаж вуликів. Я йду по шляху найменшого супротиву. Їм ніяк не вдавалося подружитися з бджолами, вони постійно всіх жалили, і останньою каплею стало те, що вони ужалили маленьку Соломію. Взагалі, вулики – це було бажання Ярини, і Орест не зміг їй відмовити. А от Мотрі вони не сподобались першого куся. І вона не раз заводила розмову про їх продаж, та Орест ніяк не наважувався на це. А цей випадок став у нагоді Мотрі. Вона сказала, що якщо Орест їх не продасть, то вона їх викине к у воду. А Орест, знаючи характер Мотрі, у цьому <laughs> не сумнівався. Тож діватися було нікуди, і він їх вирішив продати. І у мене тут знову лаги, скоріш за все, це намот хвороб, бо це останнє, що я завантажувала і що зараз діє. А я була вже зраділа, що хоча б гра не лагає. Так, ну що ж, ранок, значить, відправляємо дітей і Мотрю до баби Баяни. Сподіваюсь, там все пройде нормально, без глюків. Будь ласка, ну я ж не багато прошу. Просто щоб зникла русня. Ой, це не те. Хоча й це можна. Мотря одразу з порога почала розповідати бабі Баяні про хворобу і хвилювання, а баба Баяна запевняє її, що зараз діти будуть здорові. Ну трясся тобі, скриня, ну дідько, ну чого ти тут стоїш? Ну що, більше ніде вільного місця не було. Блін, я вже забула, що розповідала. Стоп, а де Заряна? Почек... Почекайте. Заряна пропала. І знову заглючив Сімс. Та за що? Так, я Заряну так і не знайшла. Можливо, вона відправилась додому. А баба Баяна тут запевняє, що зараз вона вилікує дітей, викатає яєчком, спалить курячий поміт, прочитає молитву і на завтра забудуть всі про хвороби. Мотря навіть в це повірила. Сидить, вуха розкинула, так упевнено баба Баяна розповідає. Іначе ж Мотря така, що сама може багато чого язиком наплести і не розповідати з три короби. Та любов до Соломії, мабуть, затьмарила їй розум. Баба Баяна відправила Мотрю читати якісь молитви в окрему кімнату, ще й додому книжок дала з молитвами і траволікуванням, наказала Мотрі над дітьми сьогодні вночі читати молитви, поки вони будуть спати. Дала одне зелене яйце, звеліла поділити його на чотири частини і з'їсти перед сном усім по шматочку, і півня одного зарізати опівночі і їй принести. На тому і завершили ритуали лікування, і Мотря на повній впевненості, що це допоможе, поспішає додому. Зоряна все ж таки теж пішла додому і, мабуть, їй стало гірше, а може вона злякалася. Дійсно, місцевість моторошна. І тут Орест прибіг повідомити Мотрі, мабуть, про погіршення стану Зорянки і поквапити Мотрю повертатися додому. І не знаю, чи то дійсно молитви баби Баяни спрацювали, чи то просто з переляку, але у Зоряни немає жодного мутлета хвороби, і вона почуває себе добре, на відміну від Дем'яна, який тут, мабуть, виплескує дискомфортні емоції хвороби. Ну добре, хворим дітям це можна дозволити.
Соломійка сердита й хоче спати, треба попіклуватися про дитину. Я відправила усіх задовільняти свої потреби. Сьогодні неділя, і вони по правилах мали б відправитись у церкву, але вони хворі. Я думаю, що це поважна причина порушення правил. Взагалі Мотря відноситься до церкви так само, як і Орест. Не вірить у всі ці речі, але ходити треба хоч інколи, щоб не давати приводу для пліток. Бо це село, а село любить вигадати щось про когось і активно це розмусолювати. І їм тільки привид дай. Колись Мотря й сама була тією, хто розпускав плітки. Це ж саме вона тоді пустила плітки про Ярину і зраду. Вона сказала, що бачила Ярину з сусідом. Тому вона добре знає, як це працює зсередини. Треба тільки одне тіліпання язиком. І сарафанне радіо зробить свою справу, рознесе все, ще й приукрасить по дорозі. Добре, що Орест про це не знає, бо знайти коріння пліток майже неможливо. А Мотря тоді намагалась усіма методами розлучити Ореста і Ярину. Зараз ви можете подумати, що їй соромно за ті вчинки, але ні, ні краплі. Мотря з тих, хто готовий вигризати своє зубами. І навіть якби Ярина була жива, Мотря не залишила б Ореста у спокої. І я, мабуть, у кожній серії буду казати вам, як мені подобається інтер'єр, який я зробила. Але, як кажуть, знаєте, якщо сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Але мені дійсно подобається. Я просто насолоджуюсь такою грою, коли все так автентично виглядає. І тут наша Соломієчка, наше курчатко хвореньке, лежить, скрутилась калачиком, бідна дитина, її так шкода, і спить. І ніяк ми не можемо їй допомогти. От такі сурові реалії тисяча вісімсот дев'яностих років. І чомусь в мене не виходить покарати дитину від лиця Мотрі. Може, це через те, що вона їм не мати? Треба спробувати через Ореста. Та й це логічніше, бо саме в нього динаміка строгі з дітьми, і він виносить їм покарання. О, а через нього виходить, значить, все ж таки через те, що Мотря їм не мати. Зоряна не хвора, тож можна сміливо винести їй догану за її таку негарну поведінку, робити бардак, коли всі хворі, їм погано і важко це все прибирати, а ти одужала і тобі просто нудно. Це не дуже гарно з її сторони. Поговорив дієво, вона одразу почала прибирати, причому дійсно сама, без моєї допомоги. І Орест стоїть задоволений собою, але отримавши від цього негативний мудлет. Образив хтось поблизу. Але на цей раз я знаю, хто образив поблизу. А ще я їм горшечок знайшла. Отакий прикольний. Він сюди так класно вписується, мені подобається. Відносини між Зоряною і Дем'яном, на мій погляд, досить добрі, дружні. Вони завжди підтримують один одного. Зоряна така більш бойова дівчинка, може постояти за себе і за брата. А Дем'ян любить жартувати і піднімати їй настрій. І ось про це я й кажу. Динаміка жартівники. І я, звісно, її приймаю, але цікаво почитати. Дем'ян і Зоряна постійно веселять один одного. Якщо вони в одній кімнаті, <laughs> що значить якщо? Вони і так завжди в одній кімнаті, то сміх не припиняється ніколи.
Добре, я все це зрозуміла, і це мені подобається. Я рада, що в них добрі відносини між собою. Зважаючи на те, що в них померла мати, вони один для одного підтримка. І мені так подобається це дзеркало, воно так якісно зроблене. Навіть на самому склі оці потертості, чудове відображення. Я захоплююсь такими креаторами. Взагалі, це пак з модами найулюбленіший, мабуть, з усіх, що були і є. Ну і ви зрозуміли, що я можу дуже швидко переключатися з одної теми на іншу. Тож, окрім горщика і такого класного ящика для іграшок, і це, до речі, не мод, якщо що, Орест зробив Дем'яну столик для малювання. Дем'ян отримав рису характеру мистецтвознавець, і він любить малювати, це його захоплення, тож він попросив у батька такий столик. А Зоряні Орест на виручені гроші з вуликів купив в'язальні спиці. І мені цікаво, чи можуть діти в'язати. Наприклад, в'язати шапочки. <laughs> Ну, шапочки такі дуже сучасні, але вона їх може в'язати. Тільки треба вовна. А до речі, це ж у цій крамничці я бачила колишній крамблботам, я бачила вовну, тож варто спробувати. Можливо, вона буде в'язати і продавати, і заробляти копійчину. Треба буде Ореста відправити у центр за вовною. Я вирішила ту площу з ринком, шинком і церквою називати умовним центром села, хоча на мапі це взагалі не центр, але нехай буде. Тож на ранок Орест піде у центр. Незважаючи на втому, Мотря вирішила спекти хліб, ну бо це точно не чоловіча справа. В той час тісто чоловікам не довіряли, тож як би погано не було, а пекти хліб треба. І не дивлячись на повну прокачку навику кулінарія, Мотрі все одно все незграбно робить. Можливо, через хворобу і самопочуття, а можливо, тому що Мотря трохи незграбна. Зоряна тут працює за дорослих, доглядає за городом, який їх годує. Вона взагалі в цьому плані розумничка, завжди прибирає після себе, посуд миє, може корову помити, може яйця зібрати, а зараз ще й на городі порпається. Правда, вона може тільки поливати, але і на цьому дякую. Вона дуже схожа на свою мати, на Ярину. І тут Орест йде, мабуть, похвалити її за допомогу, а може вибачитись за суворе покарання. Можливо, поступово до нього приходить розуміння, що він перетнув палицю з вихованням дітей. Але це дивно – карати і картати себе за сурове покарання. І ще й Мотря прийшла. Коротше, всі вирішили подякувати і похвалити Зоряну. А можливо, так догана батька спрацювала на Зоряну. Або, може, щоб не нудьгувати вдома, вона вирішила зайняти себе якоюсь справою. Та й причини, в принципі, неважливі. Головне, що вона робить добру справу. Орест тишком-нишком рано вранці відправився до корчми. І ви можете сказати, що все ж логічно, я ж сама сказала, що відправлю його купляти пряжу. І це так. Але Крамничка відкривається о дев'ятій годині, а зараз шоста. Ви можете подумати, що зараз будуть збори. Він прийшов на збор підпільного руху, але і це теж ні. З приводу підпільного руху Орест поки поставив це на паузу. Він перестав його очолювати, він поставив туди свою праву руку, і інколи він робить невеликі вилазки до корчми, може допомогти в розповсюдженні листівок, але вичікує час.
Me Floyd Bajelja. Fwis Fwis Karnamu. Tananiwa. Balejo.
Селяни недовірою відносяться до ідеї незалежності України і неохотно вступають у лаву українських підпільників.
Elfris Fara. Ina. Dar. Nurch Quos. Nurch Kalik.
Їм це здається неможливим або взагалі недоречним.
Ooh, uh, Corbe. Vendessa.
Деяких все влаштовує, вони моляться за здоров'я царя, але він готує дещо цікаве.
Arnishu. Susul Clarpa.
В нього є пара думок, як завоювати довіру людей, те, що підніме дух української нації, але про це вже в наступних серіях.
Arlene Quimbo. Easy. Ooh. New. Yip.
А зараз вам розкриється таємниця дивної поведінки Ореста в цій і попередній серії, його агресивна поведінка до дітей, байдужість до Мотрі і взагалі до життя.
Gibbs. Dolphin. Chew. Huh. Galbador. Yabo. Biba. <laughs> Yeah, Fruits.
І я думаю, можливо, деякі з вас вже здогадалися, що це алкоголь.
Oh. Most.
Так, останнім часом Орест відкрив для себе цей чудовий напій.
Sliboon. Kalahosha. Frobin.
А по секрету, це знову мод, який, я думала, не працює.
Hemka Harp Dolphins.
І коли народилась Соломія і померла Ярина, я відправила його в шинок.
Sabomanukum. Biwa. Andaba Glaffy. <laughs> Shunka Blopso.
Хотіла так відволікти, щоб, можливо, він поспілкувався, пожалівся і отримав підтримку односельчан.
Uh, Meshka Flum.
О, жіночка, я б на вашому місці не фліртувала б з ним.
Isnoi Watwin. Stama. Samonis.
В нього дома зла Мотря.
Miss Yissa.
Це вам не Ярина мовчазна. Мотря вам всі коси повискубує на площі порозкидує, щоб нікому не повадно було.
Alfonso.
Тож краще не лізьте. Повертаємось до того, що я розповідала, я вже трошечки забула. А, тож неочікувано для мене. В нього з'явився дуже цікавий мудлет, і не тільки мудлет, а ще й вираз обличчя, який ви, до речі, зараз можете спостерігати. І після деякого часу в нього ще й похмілля настає. І тут я просто дякую цим випадковим обставинам, які вимальовують сюжет декади. Це дуже реалістично, що чоловік, який втратив кохану жінку, знайде втіху у пляшці. Алкоголь дає певний час відчуття безтурботності. Алкоголь прибирає проблеми з життя. Але потім, коли настає похмілля, повертається розум і виникає агресія. Тож це логічно і легко пояснюється. І я думаю, що в принципі вже крамничка відкрилась, і Орест тут трохи, мабуть, забув, за чим <laughs> приходив. Але якщо він повернеться без вовни і п'яний, то це буде дуже реалістично, то все ж таки я відправлю його в крамничку. Вовна. Де ж та вовна? А здається, я її бачила в самому кінці. Ні, помилилася. Десь, мабуть, вище. Так, ось вона. І я не подивилася, скільки її треба і якого кольору. Але гроші є, візьму кожної по дві. Здається, я там бачила, що треба чорний колір, але тут немає чорного. Тож буде те, що є. Добре. Більше нічого ж наче і не треба. І знаєте, мені щойно прийшло в голову, що п'яний Орест може проявляти якісь активні дії до Мотрі. Наприклад, поцілувати у щічку.
Або обійняти з любов'ю. Ні, це трохи не те. Треба романтичні дії. Фізична близькість, цілувати у щічку – це вже в нас є. О, обійняти. Або ще романтичні дії, де вони? З цим сортуванням я гублюся. Де що знаходиться? Фізична близькість? Ні, тут все не те. Флірт. О, хвалити зовнішній вигляд. Так. Скажи, яка вона гарна у цій сорочці нічній. Мені здається, це дуже правдоподібно, оці всі п'яні залицяння. Цим можна пояснити такий швидкий розвиток їх стосунків і те, що Орест заплутався в почуттях. Єдине, про що я думаю, про вуху. Чи можливо в них вуху, коли Орест буде сп'янілий? Я над цим ще подумаю. Оу. Але щось Мотря незадоволена. Мені здається, вона дізналась про ту жінку в шинку і вже готова видряпати їй очі. До речі, щодо тієї жінки. Пам'ятаєте Одаркиного парубка Левка, якого вона кохала, але заміж не вийшла, бо завадила Мотря? Так от, це його мати. І, можливо, мати так мстить Мотрі. Хоча я знаю, що Левко одружився з донькою Гнитюків, сестрою чоловіка Одарки, і вона також вагітна. Тож Левко з Одаркою дуже часто бачаться, що не приносить нікому з них спокою. І, до речі, я забула вам показати, що Орест для Мотрі зробив столик для виготовлення букетів і віночків з квітів. Це Мотря його попросила і вже навіть насіяла квітів на городі. Можливо, треба зробити полісадник з квітами десь окремо, а не на городі це все вирощувати, але добра мисля приходить опосля. Тож я виправлю це, але вже в наступній серії. Насправді, Мотрі дуже приємно, що Орест зробив щось і для неї. Вона щаслива. В її житті ніхто не звертав на неї увагу, так як це зараз робить Орест. І навіть те, що він випиває, її не так турбує, тому що тоді, коли він випиває, він звертає на неї увагу і залицяється до неї, а їй так цього не вистачає. Вона дуже хоче, щоб Орест її покохав. Вона робить для нього усе і навіть більше, і їй так образливо, що він все одно відсторонено себе поводить з нею. Діти повернулись зі школи, і Зоряна повернулась з подругою. Це їх нова сусідка. Вони спілкуються і часто проводять час разом, а ще вона подобається Дем'яну. Можливо, це його майбутня жінка. Це ми дізнаємось тільки з часом. А я на цьому буду завершувати цю серію. Як завжди, усім дякую за перегляд і очікування. Бережіть себе, на все добре і до зустрічі!